Меня зовут Артем, я из города Северодонецка, по профессии экономист. Меня зовут Светлана, я приехала из Тереза, работала преподавателем. Я Володимир. Приїхав з міста Старокостянтинова Хмельницької області. Мене зовут Ірина. Я приїхала з міста Алчевськ Луганської області. Я підприємець. Я Оля, приїхала з Луганська, менеджер. Мене звати Роман. Я з міста Волновахи Донецької області і я працюю наразі в ІТ компанії. Війна близько дитина к нам. Мені прийшлося уїхати, щоб зберігати свою І Я буквально з двома сумками приїхала в Київ а ти приїжджаєш на нове місце, тобі треба ä, перелаштуватися на новий стиль життя. Ну, мені нужно чувствовать почву под ногами, потому что у меня есть дети, и я ответственна за их жизнь. Сложно было очень найти жилье, потому что арендодатели не хотят сдавать квартиры приїжджим гуанська з, з Донбаса. Так же, как и здесь и в Киеве, есть разные люди. Ну, не дай вам Бог оказаться когда-нибудь в такой же ситуации, как в какой оказались мы. я учился в университете тут в Киеве, а потом я учился в университете в Швеции. Насходе дуже багато э, таких э, інтелігентних, освічених, особливо молодих людей. Много хороших людей живёт и э, всегда люди у нас на Донбассе были, ну, очень ответственные и такие сами працівники, як і всієї України. Человеку, который приехал, не стоит отчаиваться, да, стоит искать работу. Мне друзья по фейсбуку скинули координаты Центра занятости цивильных людей. Я вернулся до Центра зайнятості цивильных людей. Благодаря Центру занятости свободных людей я почувствовала, что я найду свое место в этом городе. Здесь, в этом центре, ко мне отнеслись как к равной. Отнеслись ко мне очень с радостью, с уважением. Тут где дуже такий фаховий підхід, тут є індивідуальний підхід. Ти не остався один наедине со своєю бідою. Я не знаю, я швидко знайшла роботу себе, от благодаря допомоги волонтерів. Я працюю менеджером по роботі з клієнтами. На другий день я вже був наказом прийнятий на роботу на посаду юриста. Я работаю сейчас все хорошо, налаживается. Работа это реалізація не только потому, что тому, що може обеспечивать, а для того, щоб он не потерял веру в себя. Будет робота, буде будущее. Я звертаюся до тебе. Можливо до підприємця, можливо, до пересеченного громадянина. Навіть капля в морі буде значимо підтримує або фінансово, або волонтерською підтримкою. Люди, якщо будуть друг другу допомагати, тільки то тоді у нас наступить мир. Я хотів би, щоб швидше все це прекратилось, і ми зажили мирно, щасливо, і наші діти бачили тільки мирне небо над головою. Мечта, мечта – це, мабуть, мир на землі. Це моя дочь Мілана, тепер у нас все буде добре.